Ти можеш скинути трохи.
Мені допомогу. Ну так.
Так, ти можеш трохи скинути.
Що він типу випив, що? П'яний? Чи що його карають за що? Можливо. А за що він?
Хочеш записати? Володя, а ну, тобі зараз на що? А? Хай підійде.
Відійду, бо щоб я достану. Вони якось розмахуються, то можна.
З чим? А я що їм? Він знає за чого, що до чого. Я... Так, а скільки вас там на Грушевського є?
Там нема вже.
Слухай, ти як на Голгофу збираєшся?
Так?
На розп'яття.
Де, так само на
Красавець.
Туди далі, туди стань, туди, о, де, о. Руки наперед.
Господи, поможи.
Чи ти
Ну можна вам якийсь другий пост?
Ти знаєш за що, правда?
З Грушевського.
Був вже покараний.
Ну, да,
Був покараний.
Чого ж там ляпи, давай.
Ти був вже покараний, правда?
Чого ж там ляпи? Самого. А. Ну нифига себе.
Мужчина. Треба такого в козаки брати.
От зараза. От зараза.
Вміє пити і вміє він получити. Молодець.
Що треба сказати?
От, все.
Дякую.
Дякую за науку.
Подякувати треба.
А ти зараз ще получиш?
За науку.
Будеш пити ще?
За невежество.
Ще не
Не чую, чуєш, не чую. Що треба сказати? Підказують тобі.
Дякую.
Дякую за науку.
Будь ласка.
Та він ще на другій планеті.
На наступний раз попадешся, то отримаєш більше і ще й виженуть взагалі з позором.
З Майдану.
Як Янукович.
З Майдану.
І додому напишу.
Це тобі треба, я думаю, це тобі може не треба буде.
Откуда? Звідкіля?
Не хотів би я, не хотів.
Я б додому не вернувся.
Скажи, да. Досить витримана людина. Скажи.
На Майдані в нас таких немає, щоб не були не витримані. Орли, хлопці.
Ти що бачив, що я витримав на Грушевського, що я витримав на це,
О, героїв у нас хватає, розділий.
То Чуєш, ти хочеш сказати, то детський лепет, да?
На інститутське.
То не по-взрослому.
На інститутське хто прапор вішав?
Ну, хто?
Давай, прапор.
Не будемо показувати пальцем.
Чухай додому. Одівся, пішов.
Молодець, але пити не треба.
Економ гроші на революцію.
Не смійся.
Поговоримо що це з Іваном сьогодні.
З яким? А, да, ти обіцяв.
Да, і це, і дав нам те, ну, як це, номер чи там зв'язатися з Вовою, знаєш, Вовком.
Моя зміна чи ні?
Ну, що там Ну, про все з ним поговорити, він там має, знаєш, всіх лідерів, знає,
Може, поки мене не пиши.
Давай, давай, давай. Волков, Володимир Волков. А він від якої партії?
Що?